Привіт, друзі гри Free Fire! Сьогодні я розповім вам про найсвіжіше оновлення у нашій улюбленій грі. В новому оновленні нас чекає дещо надзвичайне – легендарний набір та книга Фоліант. Це щось, що ми ніколи не бачили раніше, і я впевнений, що це змінить наші стратегії гри та зробить її ще цікавішою. Легендарний набір – це найкращий з кращих. Він надасть неймовірні бонуси та виглядає захоплююче. Така амуніція робить вас справжнім героєм битви. А тепер про книгу Фоліант. Ця загадкова артефакт розкриє перед вами таємниці гри та дозволить вам отримати унікальні переваги. Перегорніть її сторінки і дізнайтесь більше про цей світ Free Fire. Такі оновлення роблять нашу гру ще захопливішою та запальною. З нетерпінням чекаю, коли зможу спробувати нові можливості гри. Не забувайте підписатися та ділитися цим оновленням зі своїми друзями. Разом ми робимо Free Fire неймовірною.